Бунтівний романтик Микола Хвильовий. 13 грудня – день народження химерника і характерника української прози Миколи Фітільова, відомого як Микола Хвильовий. Твори письменника, який сам хвилюється і нас усіх хвилює, нині вивчають у школі, однак доростати до них можна усе життя. Адже саме Микола Хвильовий у 1925 році висунув гасло «Геть від Москви», вважаючи, що для творення своєї власної культури Україна має відмовитися від московського шаблону. Хвильовий вбачав у відверненні від Москви рецепт збереження української ідентичності. Микола Хвильовий проголошував орієнтацію на Європу, на стилі напрями європейського мистецтва. Він вважав, що лише в культурному діалозі з Європою, без російського диригента, українці зможуть витворити власну самобутню культуру європейського рівня. До найвідоміших творів письменника належить збірка оповідань «Сині етюди», повість «Санаторійна зона», новела «Я романтика», роман «Вальдшнепи». У чисельно чималій творчості Миколи Хвильового його поезія займає досить фрагментарне місце. Перші поетичні збірки «Молодість», «Досвітні симфонії», поема «В електричний вік» дістали досить високу оцінку тогочасних літературознавців. Формально його поезія була близька до футуристичної. Микола Хвильовий намагався обминути будь-яку поетичну школу і створити щось власне, нез'ясоване самому авторові, а ще більше критикові, який розглядає його поезії на тлі інших і старається на основі вигадливо запутаних форм і натяків знайти для них місце в ряді поезій.
Подивись на крицю, потонули очі, в криці пророкує про останню ніч, докує зозуля і замовкне в нетрях, і шугне в кошару по кошачий шум. Розплети задуму на полотнах сонця, хочу божевільно, хочу через край, бо в сонця далекий, за шляхом чумацьким, кинув хуртовину поклик золотий. Снив я в кочегарці на жарині погляд, сумував лосунем в лісі восени, як ховався місяць в пелюстках світанку, і так тепло сіяв діаманти схід.
Та невже ніколи не забуду ці шляхи, цю тирсу, широчінь, не заб'ю в собі зміюку люту, що хитренько про степи сичить.
Як орган в костьолі на молитві, ці вперті спогади з села знову кажуть: ти послухай, рід твій нас до тебе, зраднику, послав. Що ти робиш? Де ти забарився? Чи забув, як явори шумлять на тому хихлатому узліссі, відкіля розходяться поля? Ми прийшли до тебе із оселі, де весною присмерк, мов мара, де за клунею в синяві невеселій молодик химерний умирав. За весною червень, липень, серпень, на озерах на пустелі чорногуз. Пам'ятаєш, як дзвонили верби про хрусталь надуманих медуз? А цю осінь в злоті, оксамиті, та невже ти враз її забув? Що ти краще десь знайшов на світі за осінню далечінь в степу? За вітрами падають сніжинки, і на стріхах білий сніг лежить. Всюди тиша, лиш собаки дзвінко на церковні заливаються межі. Запрошуємо ознайомитися із творчістю бунтівного романтика Миколи Хвильового.